Кружки двісті грамової тут на груди. Все добре, антибіотики нам дають, все прекрасно. Почуває себе добре, їсть, грається.
Це саме той півторарічний Ромчик Синевира, який перекинув на себе горнятко з гарячим молоком. Два дні він на стаціонарному лікуванні з другим ступенем опіків тіла перебуває в Закарпатській обласній дитячій лікарні.
Вже пройшли етап реанімаційного лікування, тобто вони вже переведені з реанімаційного відділення в травматологічне відділення для долікування, тобто загальний стан їх стабілізований. Тепер в відділенні лікарі займаються лікуванням саме опікових ран.
Зі значними ранами у палаті з Ромчиком перебуває і маленька дівчинка з Драгова Хустського району. Їй два роки і сім місяців. У неї в рази більше травм – сорок відсотків опіків тіла.
То я, може, на дві секунди, на п'ять уйшла вон у колодязь на воду і поклала, мама гордиць була з кип'ятком на макарону зварити. Ну і вона не встигла ми обернути, і вона на ся розлила, і ніхто не знав, що то так вийде.
Три тижні мама з дитинкою вже в лікарні під наглядом медиків. Таких випадків, за словами лікаря Юрія Дем'яна, на жаль, не меншає. І найбільш розповсюджена причина таких опікових травм у дітей – саме перекидання на себе гарячої рідини.
Щорічно лікуємо близько від шістдесяти до сімдесяти діток, тобто дана кількість є досить високою. В першу чергу ці травми пов'язані і е, повинні займатися профілактикою даних травм, е, в першу чергу батьки. Так як це, як правило, маленькі дітки, які, е, яким все дуже цікаво, які роблять якісь перші свої кроки, перші рухи. І, звісно, якщо щось там буде знаходитись не в тому місці, то може призвести, на жаль, до таких наслідків.
Аби уникнути важких наслідків, фельдшери екстреної допомоги, які першими надають допомогу маленьким і дорослим пацієнтам у різних випадках, зокрема і при опіках, наголошують, перш за все, прикладати холодне.
Перша допомога – це є охолодження рани. Ні в якому випадку не льодом, не контейнером е- з льодом, наприклад, із холодильнику. Е- можна промити рану проточною водою, е- опік проточною водою та накласти вологу пов'язку, яку постійно треба змочувати. Але тут потрібно пам'ятати одне правило, що таке, такі дії, вони є дієві у перші три години після опіку, та якщо площа опіку не більша як десять відсотків. Якщо площа більша як десять відсотків, тоді охолодження є неефективне. Навпаки, хворого потрібно зігрівати, тому що хворий втрачає вологу та Тепло, і тому хворий має бути загорнутий у термоодіяло. Також на поверхні опіків важливо накласти асептичні сухі пов'язки для запобігання потрапляння інфекції у рану. Не забувати про обільне питво для хворого, якщо він здатен пити, і також про знеболення.